140 матчів, 5 забитих голів. Такою є твоя статистика за 6 сезонів у складі «Поділля». Розкажи, як це готуватися до гри проти першої команди в кар'єрі?
Та ну, чесно кажучи, зараз у нас такий графік, що якось важко виділити там, чи ця команда мені близька, чи не близька, тому що за кожну перемогу дають 3 залікові бали. Звісно, якщо згадуючи ті моменти, які я там прожив, то відчувається таке тепло і певна ностальгія, але готуюсь так само, як і до всіх інших матчів.
Що тобі дало «Поділля»?
Та все дало. Поділля дало все. І шлях в великий футбол, і в дитячий футбол так само. То я дуже вдячний цій команді за весь час, проведений там.
А якщо говорити про нинішнє «Поділля», то в який футбол грає ця команда?
Я періодично слідкую в футбол. Я не можу якось так виділити, що в них є якийсь особливий стиль. Грають в футбол, намагаються грати також і досвідчені футболісти, і молоді. Тобто непогана команда.
Як Буковина готується до цього матчу, враховуючи, що часу на підготовку дуже мало між матчами чемпіонату?
Готуємось в штатному режимі, так як і готувались до цього ж такі самі були там дві гри через 3 на 4, зараз так само. Тому я не думаю, що це для нас якась новинка.
Сьогодні бачу, що багато працювали із м'ячем. В принципі, на чому акцентували увагу, розкажи зсередини.
Так як сказав головний тренер, сьогоднішнє тренування було більш для тонусу, для емоцій. Тому ми перед основним тренуванням на полі зробили силу і вийшли і на полі вже робили там вправи з м'ячем.
Як зараз настрій команди? Йде переможна серія, поки все вдається. От як футболісти проживають ці моменти?
Настрій і продовжити цю серію. Отакий в нас настрій. Чудово, це приємні емоції, тим більше ми переписали історію, яка там трималась десятиліття, 30 років, так.
30 років.
Тому, звісно, приємно, але ми в змозі написати нову історію, і ми, якщо будемо правильно готуватись і з таким же настроєм підходити до кожного матчу, виконувати всі завдання, які перед нами ставлять, я думаю, і результат буде позитивний.
Матч проти «Поділля» домашній. Чи справді відчувається якась піднесеність, коли рідні трибуни несуть вперед тебе?
Ну, 100%, тому що так як в Чернівцях, то виходячи з того досвіду, куди ми зараз їздили, там, то ніде так не підтримують, як в Чернівцях, і однозначно приємно грати при майже повних трибунах.